Усім привіт, любі друзі! І наша нам, скажіть, акції, як приїхала така чудова зимова колекція до Аврори. Ви просто гляньте. сто двадцять дев'ять гривень коштують чашечки. Вони приблизно мають десь триста мілілітрів, а може і більше. Е, і три варіанти. Чи є з сердечком, кругленький і такий варіант. І знаєте, що ще? Є ось такі дерев'яні підвіски. Я думаю, їх можна потім на ялиночку підвісити. Якийсь кусочок мотузки відпало, але не звідси. Так, бачите, і є ще сніжиночки. Ось такий цілий набір. Ще ось така краса. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Чашка у вигляді пряника. Ще сюди повернусь. Малюнок з двох сторін однаковий. Я вже обдивилася. Так, пряники. Пряники з одної сторони мають малюночок. Угу. І об'єм триста шістдесят мілілітрів. Як вам такі пряники? Наступна новинка – чашки сніговички. Дуже рельєфні вони. Ціна також сто шістдесят дев'ять гривень. І об'єм їхній не зазначений. Я думаю, десь плюс-мінус так само триста шістдесят мілілітрів об'єм, як і пряники. Такі блюдечка. На мою думку, їх можна поєднати з такими чашками. Ось. Нормально виглядає, правда? сто дев'яносто дев'ять гривень коштує одне таке блюдечко. А є ще високі чашечки. Теж такі зимові вони з оленями. Малюнок з двох сторін однаковий. Ціна сто дев'яносто дев'ять. І пошукаю зараз, який в них об'єм. Аж чотириста двадцять мілілітрів. Це за рахунок висоти, бо вони так по діаметру, мені здається, навіть вужчі за звичайні. Такі тарілочки порцелянові по сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі сніговички. Наступна новинка. Якщо не помиляюсь, вони були минулого року такі блюдечка хатинки. Акційна ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Тарілка порцелянова, фігура Санти двісті сорок дев'ять гривень. Такі трошки глибші, але не супер глибокі. Це не салатник. Таке середнє між тарілкою порційною і салатником. Ложка для подачі тортика. Вона керамічна і коштує дев'яносто дев'ять гривень. чотириста сорок дев'ять гривень такий набір, блюдо тридцять сантиметрів і шість, це для торта, і лопатка довжиною двадцять п'ять сантиметрів.
Е, дуже оця лопатка, ну, ідентична. Але може трошки довша. Ну, не знаю, не буду вас запевняти, що точно така сама, малюнок точно такий самий. Ну і ось ця тарілка більшого діаметру. З цієї ж колекції, з такими гілочками, є салатники глибокі по дев'яносто дев'ять гривень. І така тарілка обідня, ціна сто дев'ятнадцять гривень. А ще ось такі стакани для напоїв. Вони обклеєні камінчиками, але за рахунок того, що подвійна стінка, то ті камінчики вони є всередині. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Трубочка пластик і кришка пластик, і сам стакан пластиковий. Форма силіконова для випікання. Такі чоловічки пряники шість штук, дев'яносто дев'ять гривень ціна. Форма гнучка, не дуже тонка і не дуже жорстка, щось середнє. А є ще ось такі. Ці на вигляд жорсткіші, але може за рахунок того, що нашаровані. Так, тут є і дзвіночки, і черевички. Добре, не буду мучити. Давайте візьмемо декілька. Ціна теж дев'яносто дев'ять гривень і шість штучок. Три черевички і три дзвіночки. Скатертина розмір тридцять три. А це знаєте що? Це є скатертина раннер. Це є така як смужечка. Тобто на скатертину вона застеляється такий акцент, декор на метр вісімдесят. Ціна сто дев'ять гривень. Серветочки порційні. Ціна тридцять чотири гривні. Один варіант, такі золотисті. Дивіться, яка новинка ще приїхала. Слайси курячі зі смаком копчена паприка. Вага в упаковці тридцять грамів і ціна п'ятдесят п'ять гривень, не акційна. Рушничок п'ятдесят дев'ять гривень, його розмір більший, сорок на шістдесят сантиметрів. Два варіанти є малюнків, такий червоний колір з білими пряниками або білий колір із надписом та пряником. І ось така в них обробка краю гарненька, з невеличкими помпончиками. Так, рушничок сорок на шістдесят, більше мені схожий на мікрофібру, бо цей, бачите, такий вафельний. І ціна тридцять дев'ять гривень. Ще одні цікаві тарілки, це є пластикові. Три варіанти кольорів, зараз ми їх поближче подивимося. п'ятдесят дев'ять гривень ціна за одну штуку.
Так, білі, зелені та червоні. Мені ось ці біленькі найбільше сподобалися. Такі зелені, тут менше видно малюнок, і червоні. В такому ж стилі є ще салатники пластикові, ціна шістдесят дев'ять гривень. Такі ж біленькі, як і були, плоскі. Так, не виймається. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Є ще червоні, ось, і зелені. І ще чарівна новинка, форма для приготування цукерок, льоду чи ще чогось. Це пише форма для льоду. Але я думаю, що і цукерки в ній теж вийдуть, тому що отут дно, воно гумоване і воно натискається, можна легко виймати. Я люблю такий варіант, знаєте, що не треба вистукувати ті крижинки, а можна їх просто витиснути. Ціна шістдесят дев'ять гривень, досить їх тут багато. Мені здається, навіть довше, ніж класична форма. Не пише, скільки тут є рядів. Ну, не знаю. Там, мабуть, три сховалось під етикеткою, і загалом буде сім. Отак. Плюс-мінус. Новинки на полицях текстилю. Подушка для стільця на зав'язку, розмір сорок на сорок сантиметрів. Так, вони є прошиті, тож чохол зняти, випрати не вийде, хіба що може повністю її занурювати е, для прання. Так, і три варіанти кольорів, такі коричнево-бежеві, три відтінки, світліше, темніше, а навіть не три, а навіть чотири. Це ще темніший варіант. Бачите, чотири. Можна зробити в омбре, можна підібрати однакові кольори. І ще є в продажі подушечки декоративні. Ціна вісімдесят вісім гривень і розмір тут сорок на сорок сантиметрів. Матеріал поліестер. Так, і що? Замочка нема. Цікаво те, що в них, наприклад, текстура одна, а з іншої сторони інша. І загалом є різні. Бачите, такі, такі. двісті двадцять дев'ять гривень коштує ось такий плед. В нього є деталі, які будуть світитися в темряві, якщо ви перед тим залишите його на світлі. Розмір такого пледу метр п'ятдесят на метр двадцять. сто дев'ятнадцять гривень коштує килимок придверний прямокутний. Два варіанти малюнків, а навіть не два, а навіть три. Ось такий ще є. Зараз показую вам поближче, що це за текстура. Ми вже колись такі з вами дивились. Я думаю, багато хто бачив такі.
Такий варіант килимка, я би його віднесла до придверних, бо вони є жорсткіші і вони прогумовані. Ой-ой-ой. Давайте візьмемо, проскануємо ціну. Коштують такі килимки сто дев'ятнадцять гривень. Ще подивіться, яку красу привезли. Це є для заморожування контейнери, об'єм їхній два літри, є з сірим або з оранжевим дном. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Цікаве, бачите, дно прогумоване, можна щось собі заморозити. Потім ось так натиснули і легко вийняти. От, бачу, є всякі такі новинки цікаві, досить цікаві. Ще одна новинка – набір посуду дитячого, ємність з кришкою та ложка. Три варіанти кольорів – рожевий, жовтий та блакитний. Такі набори термос і три чашки. Об'єм термосу чотириста п'ятдесят мілілітрів, а чашки по сто тридцять п'ять мілілітрів. Так, кольори є на вибір. двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна. Дуже багато різноманітних приїхало дощиків новорічних. Так, дивлюсь, плюс-мінус вони всі одної довжини по два метри, але вони різної товщини, кольорів і всяких <laughs> прикрас різні. Давайте будемо дивитись поступово. Ось такі, бачите, в них тут таким зігзагом. Ціна дев'ятнадцять гривень за штуку. Такі, ой, які красиві, зелені із червоним декором. Ціна тридцять чотири. Так, ось такі по тридцять дев'ять гривень. У них тут петелька є. Ці з білими кінчиками. Ну, тут кольори є різні, бачите, і червоні, і білі, і зелені. Ціна дев'ятнадцять. Такі по тридцять чотири. Тут товстіші і тонші є смужечки. Кольори теж є різні. По двадцять чотири такий варіант. Вони йдуть як металізовані кольори. По двадцять дев'ять гривень такі біленькі. Тут поєднання кольорів, серцевина металева, а кінчики кольорові. І знову ж таки кольори є різні. Ціна чотирнадцять. По двадцять дві гривні ось такі металізовані. Чимось дуже схожі до ось цих, але вони не мають ось цих тоненьких. Оті, бачите? Такі білокольорові, дрібненькі, дуже цікаво виглядають, двадцять сім гривень. Так, схожі до перших, але тут ось ці червоні деталі, вони теж з дощиком, а там ті були круглі, ем, об'ємні. двадцять чотири гривні такий варіант. По двадцять дев'ять, мені здається, ми вже такі бачили, правда, на початку. Ага, там ті коротші, а ті довші самі ось ці штучки. Такі по двадцять чотири, тут як голографік переливання. Кольори є різні, і жовті, і зелені.
двадцять дев'ять. Такі з черевичками дощики по двадцять дев'ять. Такий варіант металізований, вони як крупинками чи з чимось, бачите, цікаві. двадцять дев'ять і ці по двадцять дев'ять гривень також. А ще дуже і дуже багато різноманітних гірлянд. Навіть не знаю, з якого кінця вам їх показувати. Давайте <laughs> почнемо з такої ялиночки. двісті дев'ятнадцять гривень коштує декор стоячий, працює від звичайних батарейок, пальчикових або міні, дві штуки. двісті дев'ятнадцять, сто дев'яносто дев'ять гривень. Це є сніжинка, зірочка на паличці. Такий декор, гілочка ялинки, пластик, вазон. Ось такий легенький варіант, ціна п'ятдесят дев'ять. Ялиночка, але вона дуже спресована. Я думаю, якщо гарно розрівняти і розпарити, як таку невеличку ялинку можна розглядати. Ціна сімдесят сім. Так, такі ми вчора дивилися. Ці є дощиками. Довжина шістдесят сантиметрів на три і дев'ять. Тобто вниз шістдесят сантиметрів, а так по довжині три і дев'ять метри. шістдесят лампочок, сто сімдесят дев'ять. Тут така ж сама історія, просто тут біле світло, тут е, жовте світло. Ось пише, тут е, навіть з блакитним відтінком, тут з жовтим. сто тридцять дев'ять гривень. Це є п'ятдесят лампочок. Довжина п'ять метрів сорок п'ять сантиметрів. Так, такий варіант. Це є в нас щось таке цікаве. Ось так воно виглядає. сто двадцять дев'ять гривень. Такі працюють від ю ес бі, сто сорок дев'ять гривень, сто ламп, десять з половиною метрів. шістдесят дев'ять гривень. Такий варіант. Теж ю ес бі. Золото, тридцять ламп, три з половиною метри. Гірлянда декоративна, сто ламп, біле світло, п'ять і п'ять метрів, сто сімдесят дев'ять. Цікавий варіант, гірлянда з дощиком, так би мовити, два одному. Бачите, ось така гірлянда тоненька. тридцять лампочок, довжина три метри тридцять сім сантиметрів і коштує дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять на батарейки тут є е, такі великі кулі, десять лампочок. Такий варіант теж десять лампочок, двісті двадцять дев'ять, теж від батарейок. Е, ці більшого розміру, двісті сорок дев'ять. Так, сто двадцять дев'ять ми вже бачили. Ой, ці красиві, дивіться, які лампочки з декором всередині, десять лампочок. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Працює від батарейок.
Хатинки десять штук, довжина метр сорок сантиметрів, сто двадцять дев'ять. І такі білі з червоним дахом. Ціна сто двадцять дев'ять гривень, десять ламп, метр сорок. Що це є в нас? Санта, мабуть. Санта, двадцять ламп, два з половиною метри, дев'яносто дев'ять. Сніжинки, двадцять лампочок, дев'яносто дев'ять. Такі от, бачите, з прикрасами. дев'яносто дев'ять, сто дев'ятнадцять. Тут не бачу, що писало. Ага, от є двадцять лампочок, а тут тридцять. два метри тридцять п'ять сантиметрів, а тут три метри і тридцять сантиметрів. Тут довший варіант. Так, ялиночки дев'яносто дев'ять, десять лампочок, сніжинки, зірочки такі шістдесят дев'ять, сніговички сто дев'ятнадцять, подаруночки вісімдесят вісім і такі сніжинки дев'яносто дев'ять і вісімдесят чотири. Від батареї працюють. Очі розбігаються від тої різноманітної краси. Дивіться, які набори, пончики. Ціна вісімдесят чотири гривні, це є кулі ялинкові. шістдесят чотири гривні набір прикрас ялинкових, їх є чотири штучки. Ой, це є пташечки, дві більших і дві маленьких ось таких кульки. Так, а це є набір вісім штук, ялинкові прикраси, сто дев'яносто дев'ять. Такий декор, ялиночки. А ми вчора відкривали, бачили сто сорок дев'ять. Хто не бачив, я прикріплю вам, подивитись собі. Так, такий варіант, це є свічка декоративна, фігурна ялинкова, сто дев'яносто дев'ять. Така фігурка декор, ціна триста сорок дев'ять. Набори прищіпок дерев'яних із декором. Є олені, є олені і ангелики, і пряники. По шість штук в упаковці, ціна тридцять чотири. Такі по тридцять дев'ять кольорові. Цукерочки або олені. Теж по шість штук. Біленькі сніжинки з підвіскою. В наборі їх є десять штук, тридцять чотири. Такі олені по тридцять чотири гривні, три штуки дерев'яні. Ці теж дерев'яні. Декор різдвяний, куля. Ціна дев'яносто дев'ять. За п'ятдесят дев'ять така підвіска. Квіти чотири штуки сорок чотири. Ці теж сорок чотири, є в золотому або у срібному кольорі. Сніжинки по двадцять сім гривень за три штуки з блискітками. Такі подаруночки дванадцять штук двадцять дві гривні. Бомбони Ціна сорок чотири гривні дев'ять штук. Три варіанти кольорів. Кулі по шістдесят чотири гривні за штуку. Ці теж шістдесят чотири. <laughs> Такі підвіски льодяники шістдесят чотири. Так, жолуді по двадцять чотири гривні за штуку. Такі лялечки тридцять дев'ять гривень. Набір форм для витискання печива, але вони невеличкі. Такі, бачите, маленькі, дев'ять штук за шістдесят дев'ять. тридцять чотири гривні окуляри декоративні новорічні. дві тисячі двадцять шостий рік. За тридцять дев'ять гривень такі з ялиночками окуляри. Так, хто це? Кінь. А це може бути рік коня? Хто знає. Ціна сорок дев'ять. Швидше за все, <laughs> такий кінь. двадцять сім гривень. Це є брелок керамічний. І такі варіанти сорок чотири гривні. Текстиль. Така підвісна куля-лампочка, вона світиться, працює від батарейок і коштує сорок чотири гривні. Так, ці пінгвінчики ходять, їх треба накрутити, і коштують тридцять чотири. Куля з сюрпризом п'ятдесят дев'ять. Обручі з підсвіткою сімдесят сім, а звичайні п'ятдесят п'ять. Так, вушка зайчика з підсвіткою шістдесят чотири. Кольори є різні. І ось такий обруч Merry Christmas зі стразами. Ціна п'ятдесят п'ять. Ручка кулькова тридцять чотири. І сімдесят сім гривень набір бантиків чотири штуки. Намисто на ялинку сорок чотири. дев'яносто дев'ять гривень такий потяг новорічний. Куля. Ціна сімдесят чотири гривні. Маленька зі снігом. Так, по тридцять дев'ять гривень такі підвісні декори. Тут поєднання картон і текстиль. Так, набір дерев'яних прикрас. Їх є дванадцять штук в упаковці. Ціна вісімдесят чотири. Такі набори сімдесят сім гривень за двадцять чотири прикраси, і вони є поєднані по кольорах. Верхівка ялинкова за сорок дев'ять гривень. Календар На дві тисячі двадцять четвертий рік двісті сімдесят дев'ять гривень. Я минулого року чекала, поки він буде акційний, бо не хотілося купляти за повну вартість дуже пізно. Мабуть, в кінці січня дали на них акцію, а може ще пізніше. І знаєте що? Мені він сподобався. Такі мотиваційні надписи, цікаві картинки. Тобто, хто таке любить, хто такі календарі купляє, можете собі приглянути.